Москва відзначає День міста. У святкуванні задіяли навіть вогняні елементи. Щоправда, не заплановано. Так от фаєр-шоу москвичі не замовляли, але вийшло гарно. Що там палало та які області федерації так само не оминула бавовна, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Російська столиця почала запалювати ще з ночі. Мешканці Білокам'яної після опівночі 8 вересня побачили, як горить Федеральна митна служба. Не просто горить, а й бахкає та грюкає. У мережі публікують кадри з місця події. На відео можна почути сильні вибухи. Лишень послухайте. За даними тамтешніх пабліків, вогняна надзвичайна пригода сталася в районі Новогірєєво. Також повідомляється, що горіли складські приміщення на вулиці Кустовській, що розташована недалеко від будівлі митниці. Як пише пропагандистська спільнота МЕШ, площа пожежі склала майже 800 квадратних метрів, а пізніше стихія розгулялася ще більше, покрила собою аж 1000 квадратів. Про це писали, знову ж таки, у тамтешніх телеграм-каналах. Гасіння пожежі ускладнювало високе пожежне навантаження всередини будівлі, йшлося у повідомленні в телеграм-каналі МНС Російської Федерації. А що саме стало причиною інциденту, поки що не ясно. На місце прибули екстрені служби, однак інформації щодо постраждалих або жертв не надходило. Естафету нічної бавовни переймає Курськ. Такий ось грім серед ясного неба розкотився по нічному місту. Росіяни пишуть, що вибух було чутно у мікрорайоні Сєвєро-Западний. Примітно, що в чаті місцеві мешканці пишуть про щонайменше 3 вибухи протягом минулої доби. Так, за даними жителів Курська, перший вибух стався приблизно о 3:00 7 вересня, другий близько 17:55, а третій вже о 23:22. Наразі влада російського міста чи області не коментувала інформацію про вибуху. Однак зазначу, що Курськ розташований на північ від українських Сум. І територія Курської області для російських військ часто є місцем для обстрілу наших прикордонних територій. Не коментувала і нові вранішні інциденти тамтешня верхівка, адже день у них розпочався гаряче із потужної пожежі у тому ж Курську. Дим та чад було видно іздалека, густа чорна хмара проглядалася із різних районів.
То есть это Виктор Моральный, да?
У сусідньому Брянську впав і вибухнув четвертий за вечір безпілотник. Таке ще ні світ, ні зоря писали телеграм-канали. Так, губернатор регіону Олександр Богомаз у своєму телеграмі скаржився, мовляв, у всьому винні Збройні сили України, як зазвичай. Ось його допис станом на 22:25 учора ввечері. Сьогодні українські терористи, пише він, спробували здійснити атаку за допомогою БПЛА на промисловий об'єкт міста Брянськ. Силами РЕБ безпілотник був пригнічений, але під час падіння потрапив до адміністративної будівлі, внаслідок чого сталося загоряння. Наразі горіння ліквідоване, до гасіння пожежі від МНС Росії залучилися 12 одиниць техніки і понад 40 осіб особового складу. Постраждалих, як стверджується, немає. До слова, на відео просто зараз ви бачите, горить той самий промисловий об'єкт, а саме завод по виробленню мікроелектроніки. Я ж зазначу, що у Російській Федерації, зокрема в столиці сусідів, постійно відбуваються пожежі. Зокрема, у більшості випадків епіцентром таких от займань стають заводи і підприємства, пов'язані з виробництвом для оборонного комплексу ворога. Так, наприклад, потужна пожежа сталася 7 вересня на заводі «Салют» у Москві, який є одним із найбільших підприємств Росії із виробництва двигунів для авіації. Вибухово також було у Підмосков'ї, Ростові та Брянську. Про це дивіться вже за мить, та спершу, будь ласка, натисніть свою вподобайку, напишіть коментар та не забувайте тиснути на кнопку «Підписатися». Нам дуже важливо бачити ваш фідбек. А тепер дивимось на запальні та гарячі відео разом. Недобрий ранок у російському Ростові-на-Дону. Там ні світ, ні зоря прогриміла потужна детонація. Кажуть, зачепило військовий об'єкт. Причиною вибухового ранку міг стати безпілотник. А ще підскочити із ліжок у холодному поту довелося мешканцям Підмосков'я та Брянщини. Погані марення чи нове НЛО? Розповім просто зараз на каналі Сейчас. 7 вересня мешканці міста Ростов-на-Дону повідомили про те, що крізь сон чули експлозію. Грюкнуло не на жарт. Момент зафіксували на відео, пропоную побачити.
И что ты? О боже.
Місцеві так звані експерти вважають, що це був вибух газового балона. Тим часом жителі прилеглих районів поруч із епіцентром бабаху пишуть, що спершу над їхніми головами долинав звук безпілотника, що летить, а потім сильний вибух, через що навіть спрацювали сигналізації автомобілів. На кадрах видно, що вибух був дуже потужним, почалася пожежа, валили клуби диму. Відомо, що внаслідок падіння літального об'єкта полум'я охопило легковий автомобіль. Ще кілька транспортних засобів отримали пошкодження. Також пошкоджено фасади та вибито вікна у трьох сусідніх будинках. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що близько 3-ї години ночі в облцентрі нібито спрацювала система протиповітряної оборони, яка збила безпілотний літальний апарат. Пізніше чиновник уточнив, тут дозволю собі зацитувати. Засобами ППО було збито два БПЛА. Один упав за містом у західній частині Ростова, другий – у центрі, в районі вулиці Пушкінська, 42. В результаті пошкоджено кілька автомобілів, постраждала одна людина. Від госпіталізації він відмовився. Проводяться слідчі дії, написав чиновник у своєму телеграм-каналі. Наслідки вибуху у Ростові-на-Дону показали російські пабліки. Там пожежу вже вдалося загасити, однак від автівки, що прийняла на себе найсильніший удар, залишилося саме згарище. Важливо зазначити, що поруч із адресою, де трапився нещасливий для росіян випадок, розміщується штаб Південного військового округу. Простими словами, це військово-адміністративна одиниця Збройних сил країни-агресора Росії, призначена для оборони півдня європейської частини Федерації. У британській розвідці його називають тим самим штабом, який веде війну проти України. Хоч він і розташовується приблизно за 160 кілометрів від лінії фронту. Так, 19 серпня російський президент Владимир Путін здійснив до цієї бази рідкісний візит. Диктатор провів там нараду із вищим офіцерським складом, зокрема із начальником Генштабу Валерієм Герасимовим, який продовжує командувати війною проти України. Тоді, вважають у Міністерстві оборони Британії, метою такого вояжу була демонстрація влади і стабільності роботи вищого рівня військового командування Росії. Чи зможе такий удар підкосити Путіна цього разу? Цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми ж продовжуємо. Водночас із вогнищем у Ростові мер Білокам'яної Сергій Собянін заявив, що БПЛА намагалися атакувати і столицю Росії. За його словами, у Раменському міському окрузі силами ППО припинено нібито спробу атаки безпілотника на Москву. Однак у соцмережах повідомляють, що під Москвою неподалік аеродрому імені Жуковського після вибуху уламки безпілотника впали на проїзну частину, вибивши вікна у кількох багатоповерхівках. Також зазначається, що у Підмосков'ї після роботи ППО горів склад. Вже ближче до 8 години ранку Прокинулися і у Брянську. Місцеві у тамтешніх пабліках написали, що чули потужні вибухи. Влада Брянської області заявила, нічого нового насправді, що нібито вночі припинено спробу Збройних сил України здійснити терористичну атаку за допомогою БПЛА. Це була цитата. Також заявлено, що було знищено безпілотний літальний апарат над Брянським районом. Далі пряма мова. Внаслідок падіння уламків літального апарату частково пошкоджено скління будівлі залізничного вокзалу Брянськ і привокзальна площа та кілька автомобілів. Оперативні та екстрені служби працюють на місці. Про це відзвітувався губернатор Брянщини Олександр Богомаз. Все це зафільмували очевидці. Прошу поглянути.
Сбили беспилотник только, прям шматки летят, вот крылья, короче, крылья, всякие, чуваку, короче, стекло высыпало. Прям тут вообще крылья. Крылья, короче, вся херня с него.
Пропутінський глава регіону також заявив, що згодом ще одного безпілотника збили на підльоті до самого міста Брянська. Таке відчуття, нібито дрони просто таки переслідують і самих росіян, і, зокрема, кремлівського правителя. Так, кілька днів тому один безпілотник майже влучив у його державну резиденцію. Чи є наслідки, я вже розповідала напередодні. Усі подробиці дізнавайтеся із попереднього випуску вже за мить. Та спершу не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок та ставте свої лайки і залишайте коментарі. Нам дуже важливий ваш фідбек.